14 грудня 36 років тому у Чорнобилі було побудовано перший саркофаг над четвертим енергоблоком. Тоді наші ліквідатори не допустили поширення наслідків вибуху, чим захистили не лише Україну, а й світ в цілому. Сьогодні вшановують пам'ять тих, хто віддав своє життя заради порятунку мільйонів.
Сотні тисяч вимушених переселенців та тисячі опромінених ліквідаторів – така ціна аварії, що сталася 36 років тому в Чорнобилі на одному із енергоблоків атомної електростанції. Це найбільша катастрофа, що сталася за всю історію ядерної енергетики.
Тисячі молодих людей були кинуті в тисячорентгенівські промені без будь-яких засобів захисту. Вони, ризикуючи своїм життям і здоров'ям, захищали не тільки нашу Україну, вони захистили планету Земля.
Сьогодні діти та онуки ліквідаторів йдуть захищати світ від іншої біди – російського окупанта, додає Ольга Янчук. І тоді, і зараз недобросовісний сусід намагається приховати правду та стерти Україну з лиця землі. Та ми маємо пам'ятати про подвиг наших рятувальників, щоб перемогти у теперішній російсько-українській війні.
Сьогодні ми згадуємо наших героїв, які поклали життя і не допустили атомного Армагеддону по всьому світові. Сьогодні український народ бореться з агресором, який знову погрожує нам атомною зброєю. Сьогодні наші герої на фронті боронять нашу державу, і Україна стоїть перед новим випробуванням. Але ми пам'ятаємо нашу історію, ми пам'ятаємо наших героїв. Ми знаємо, чого ми хочемо, і ми переможемо.
Держава продовжує підтримувати родини тих, хто поклав життя, рятуючи людство від наслідків вибуху на ЧАЕС. І навіть під час війни виділяють кошти, зокрема на оздоровлення цієї категорії громадян.
В загальній кількості на Черкащині серед постраждалих учасників, дітей, близько 85 тисяч загалом кількість, які мають відношення до цієї жахливої трагедії. Державою передбачено близько 65 мільйонів, зокрема в 2022 році, саме на соціальні виплати цій категорії. З них близько 15 мільйонів передбачено для проведення лікувальних заходів.
Воєнний стан не вплине на ситуацію. Чорнобильців і надалі підтримуватимуть згідно із бюджетом наступного року, додає Ігор Табурець.
Всі передбачені бюджетом виплати зберігаються на рівні 2022 року і будемо сподіватися, що на цьому рівні у нас все буде підтримано і всі виплати будуть своєчасно здійснені.
Вікторія Чорнобривець, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».